Hey, yo, everybody! З вами Дензо Багаті, залетіли ми в режимчик під назвою Містер Мордорі два, і мене вбили! Серйозно? Тобто, як я зрозумів, друзі, тут е, чимось режимчик дуже схожий на Among Us. Можливо, хтось грав, можливо, хтось чув. Но хтось із гравців є вбивцею. Хтось із гравців є вбивцею, і тут вам потрібно, ну, вичислити все-таки, хто це, що це. І пацани бігають, збирають якісь коїни. За ним чувак ганяється з ножиком, дивися, в нього кінжали кидає. Або, слухай, ну якщо вони так в відкриту бігають, гасають і друг друга вбивають, можливо, тут просто потрібно вижити. От серйозно, тобто, у когось є якась певна, певна кількість набоїв, тому що вони стріляють з таким відчуттям, що в них набоїв дуже-дуже мало, да? Ну, щас попробуємо, щас попробуємо, бо знаємо так. Дивися, значить, у нас є murders, да, типто, типа ті, хто з ножиками, і є ті, хто з пістолетами. Я хочу собі, хочу якогось пікуля, реально. Я би з пікулем от шукав би цього, типа, так, пацани вибрали, в принципі, мапу. Щас подивимося, щас подивимося. Треба зараз взагалі зрозуміти, зрозуміти, що до чого тут. Та, в принципі, я думаю, що ми прям тут і справді будемо тащити. Так, е, значить, е, хто я? Я шериф. Окей, значить, в мене повинен бути револьвер зараз. М-м, так, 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 так. Дивися, ми можемо з тобою відкрити оці двері. Тут у нас з тобою нічого нема. У нас є тепер револьвер. Давайте грати від першого лиця, так буде цікавіше. Так, хтось повинен у нас, значить, бути із е, ножиком, да? Тобто, вбивця, по ідеї, на мапі лише один. Так, ну це не вбивця. Це не вбивця по-любому, тому що я чув клинка зовсім в другій стороні. Так, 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 так. Слухай, може оцей тип, хоча я в нього бачу револьвера. Скільки в мене набоїв? Я щось не бачу. Не бачу свою кількість набоїв. Походу, може, один патрон у мене? Ось, о, походу. Так, чекай. Чомусь він в мене кидається своїм чупа-чупсом. Да! Це реально був тип, який... А, а питання, а що ж він не помер тоді? Чекай, де цей гравець? Ось о, він у нас, дивися. Він гасає, просто кидає оці чупа-чупси в типів і вбиває їх. Щось не зрозуміло, ладно. Що у нас є в магазині? Дивися, у нас в магазині є скінчики. Murder Mystery два. Хорошо. Е, значить, е, ножики. Ножики по чому у нас? Дивися, щоб кидатися кунаями, типа ножами, да? Тобі треба триста триста діамантів. Якщо ти хочеш купити собі якийсь класний скінчик, ну, мені, наприклад, подобається ось такий фіолетовий. Прикольний він виглядає. Він коштує вісімсот діамантів. Йо-майо, powers, типа сили, да, типа здібності, дивися, типа вбивство в спину є, доганяти, ставити капкани. Слухай, ну тут прям X-Ray даже є, щоб через стінки дивитися. Ну, це музика і, звісно ж, у нас є якісь комоновські пети. Режим прям цікавий. Дивись, чувак просто виграв. Чи це вона? Вона виграла, це дівчинка виграла. Показує всім мішку, що вона, ну, типа, сама крута. <laughs> Хорошо. Так, а, так слухай, вона прям, ну, солідно прокачана. Типа, я був шерифом, вона свою ціль виконала, вона мене наказала.
Час, час я розімну свої пальчики і просто її накажу. Так, я хочу бути вбивцею, не знаю. Мені здається, що це повинно прям, це буде прям цікавий такий експеримент. Давайте в офіс підемо. Let's go в офіс. Попробуємо ще на цій мапі поіграти. Ну, я так замітив, що мап тут прям і справді дуже багацько. Хтось якісь яйця відкриває, якихось петів собі рубашить. Але я однозначно хочу бути не шерифом. Я хотів бути другим гравцем. Ну ладно, якщо шериф, значить шериф. Так, значить, нам треба щас з тобою зайняти якусь, якусь позицію. Так, двері ж відкриваються? Поняв. Слухай, щось, щось оцей чувак прям дуже-дуже підозрілий. Так, в тебе. А в нього клинок. Ось, о, дивись, так, в нього на спині ножик. А в мене? В мене нема ножика. Так, стоп. Хтось когось тільки що вбив. Я це почув прям отчетливо. Значить, він у нас десь втік сюди. Можливо, може бути робот. Так, стоп. Він за мною щось бігає. Так, стоям, Белла. А, ось, о, дивися! Вона з ножиком гасає. Треба убити її. Ха-ха-ха! Ми виграли! Друзі, ми знайшли вбивцю. Так ти поняв, в чому прикол? Тобто, вбивця повинен себе не палити. Тобто він повинен відтягувати гравців. Ось в чому основний такий прикол. Що коли ти граєш за мордера, тобі треба ховатися. Ховатися там, можливо, за кимось бігати одним. Якщо ти не спалився із ножиком, да, то тебе, по ідеї, вбити не можуть. Але коли ти вже спалив свого ножика, то, звісно, пиши пропало. Пиши пропало, особливо коли ти в комнаті, де купа гравців. Типа, це вообще джі джі. Слухай, ну, в принципі, суть, суть режимчика я вже поняв. Тепер ще було би цікаво поіграти зі сторони вбивці, да? Надіюсь, що він нам, ну, випаде, да? От зараз прям, от прям зараз. Так, я, походу, походу, мирний житель, чи хто я такий? Так, наче побігли в вентиляцію. Побігли у вентиляцію. Так, все, пацани, оно, дивись, він з ножиком бігає. У мене прям нічого нема, поняв? А, ти поняв, то нам ще й паралельно і експа, експа падає за те, що ми просто вижили. Дивіться, у нас вже воно зверху йде щочик поінтів, да? Гроші, гроші забрати ми не можемо. Не втикай, чуваче, побігли грабити банк. Так, що у нас тут? Ну, одна монетка. Так, є вентиляція. Можна в ню ще, значить, залізти. Слухай, а тут прям для вбивці хотів сказати, що мапа крута! Із вентиляцією. Слухай, а мені цікаво подивитися, як він ще буде їх убивати. Так, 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 так. А де він? Де він, де він, де він? Ось вбивця. А їх декілька чи що? Щось не пойму. Ну, по ідеї, нас з вами зарізав ось цей челікс. Дивися. Але чомусь він тільки що ось цю дівчинку не вбив. Не зрозуміло чому. Ось я валяюся. Просто. <laughs> Вбитий. Вбитий просто, друзі. Так, а давайте, може, за кимось другим понаблюдаємо. А ось вбивця настоящий, дивися. Він знайшов гравця, дивіться. Ось у нас є пістолет шерифа, який, який може хтось підібрати і вбити цього вбивцю. Он воно як. Ні, ну слухай, за вбивцю прям цікаво буде зіграти. Дивися, бемс, він ще одного зарубаша. Ошалеть. Ні, ну режим реально крутий, цікавий. Мені прям подобається. Тут Ну, не знаєте, тут треба включити такого Шерлок Холмса в собі і думати, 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 кумекати, хто може бути вбивцею. І прикол в тому, що ти підозрів... підозріваєш буквально всіх і кожного, тому що вбивцею може бути хто, хто-небудь вообще. Ти поняв прикол? Типа, отут того стоїть оцей сканер. А що робить цей сканер? Якщо це шериф або вбивця, то він пікає, бо в нього є металевий предмет. Тобто, якщо, умовно, ми, наприклад, з вами шерифи, ми знаємо, що через цей сканер ми пропікалися, ми шерифи, то наступний чувак, який буде заходити, то його по-любому треба вбивати, тому що він бандит. Непогано, непогано. Так, let's go мапу вибирати. Так, на якій ми ще не грали? Опа, давай let's go на цю мапу. Щось цікавеньке. А, ось якась лабораторія. Щось ні, я хочу лабораторію. Походу не успів. Походу і справді не успів на лабораторію зайти. Так, рулетка крутиться. О, я murder! Я murder, пацани! Я вбивця! Так, слухай, тут якісь ось дири в нас в стінах є. У нас є дві секунди. Так, тут ми пробігаємо. А, тут поняв? Тут а, проход в каміні. Так, ну тут, типа, якщо що, ми, ми нічого не знаємо, ми нічого не бачимо. Тут якийсь чувачок, їх треба якось забайтити. Їх треба якось забайтити, обдурити. Треба, типа, включити вид, що я всіх підозрюю. Так, ми, типа, умовно тако сховалися. Бемс! Убиваємо! А як кидати? Тікаємо. В нього револьвер! В нього револьвер, треба тікати! <laughs> Жесть. Так, хорошо. Тут якийсь челікс у нас, тут якийсь кукумбер. Чекаємо. Опа, ну тут тіпи, тут тіпи. Бемс! Забираємо. Тікаємо, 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 пацани. <laughs> Нормальок. Так, чекаємо, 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 чекаємо. Опа, іди сюди, іди сюди. А як ножика кидати? Чекай. Е... Я не поняв, як ножика кидати, проблема. Ні, ну слухай, два кіла чи три я як мінімум зробив. Тобто, ми тепер знаємо, знаємо, як це бути вбивцею. А шерифом у нас був ось ось цей його пацанчик, да, Томас. Ні, ну прикольно, прикольно, мені сподобалось. Якщо чесно, за вбивцею грати прям дуже цікаво. Так, let's go, let's go, ще одну каточку вальнемо. Давайте оберемо якусь мапу, наприклад, ми вже грали в больниці, хай буде. Госпіталь, госпіталь три. Let's go, let's go грати в больниці, пацани. Так, і ким ми зараз випадаємо? Ми обична людина. Я поняв, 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 поняв. Печаль, біда, обіда. У нас тут валяється. Чого він такий побитий? <laughs> Чо ти побитий, братуха? Якийсь докворк в нього на очках написано. Ладно, дивись, тут ножики якісь валяються. Пістолети хотів сказати, і мене просто першого. Першого буквально вбили. Це жесть. Це просто шокінейшн. Так, ну і що ж, на здивування, друзі, в нас виграли гравці. Хоча я до останнього думав, що Мурдер виграє, бо він прям і справді перебив, ну, процентів, напевно, що сімдесят гравців усіх. Я думав, що тут, ну, просто ГГ. Так, давайте ось сюди підемо. Не знаю, щось у мене така чуєчка, що я щас буду шерифом. Шерифом просто, який буде ліквідувати цих бандитів. Так, let's go, let's go, let's go. Загрузочка пішла, щас будемо наказувати. Так, а що в мене по коїнах, кстати? По коїнах, по коїнах тридцять два коїна всього, йо-моє. Це даже на кейс не хватає. Кейс Стоїш, штуцер? Так, і хто я? Я звичайний гравець, поняв. Особо, особо не розгуляєшся. Так, мені чомусь здається, що оцей слоник може бути вбивцею. Так, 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 він нас кудись веде. Я тобі отвічаю, що він може бути вбивцею. Хоча ще оцей підозрілий тип. Так, він пішов збирати коїни. Хорошо, оцей чувак дуже підозрілий. Я можу танцювати. Нормально. <laughs> Потанцювали. Так, давайте збирати коїни. Але ну за мною прям якось. Якось дуже активно бігають. Йо-майо, мене просто шотнули. А хто це був? Чекай. А, ось він вбивця. Кстати, він шерифа вбив. Він всіх убив. <laughs> Походу, Коді вперше. Вперше просто всіх накаже. Йо-майо, він серйозно виграв. Він реально виграв. Він всіх ножиками закидав. Це жесть. Ні, ну, чувак тут прям досвідчений. От справді, чувак тут прям досвідчений. Порівняно із ним я, ну, прям нуб. От реально нубас. Я хочу ще раз побути вбивцею, йо-майо. Я, типа, суть то поняв, як що до чого, але до кінця не розібрався, як е, кидати, кидати ці ножики. Можливо, потрібно собі, типа, купити здібність, да? Дивись, у нас тут є ось от сили Powers. І ось є метання. Метання, типа, ножика, воно коштує, типа, тисячу коїнів. І, ну, на нього в мене просто банально зараз грошей немає. Хоча ще трапи дуже крута двіжуха. Мені здається, вона реалізовується дуже цікаво. Так, і я знов звичайна, звичайна людина. Значить, нам що треба? Правильно, просто щас вижити. Просто вижити якось і назбирати якомога більше коїнів. Так, початок ігри уже у нас почався. Так, виживання у нас почалося. Уже, уже хтось когось убив. Це може бути слоник, кстати, реально. Це може бути прям слоник на easy. Ось він. Він реально ось. Оце вбивця. Все, пацани, ми знаємо, хто у нас вбивця. І зараз треба якомога дальше від нього триматися. Так, братуха, я мирний, все. Ми з тобою затімилися. Let's go. Опа, ось він. Він зараз уб'є по-любому нашого типа. Так, тікаємо, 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 тікаємо. Давайте тут позбираємо трішечки коїнів, бо я собі хочу. Ось він зайшов, він зайшов. Нам хана. Нам хана від цього слона. Тікай. Тікай, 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 Дензо, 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 треба тікати. Да, він його вбив. Він його вбив і, походу, мені хана! Ха-ха! Хто шериф? Help, help, поможіть, за мною женеться вбивця! Хана, G G, G G. А де, а де шериф? От реально, де наш шериф? Так, дивись, це вбивця. А, поняв, де? Шериф у нас на ось оцій дівчинці просто стоїть в А Ф К. Понімаю. А слоник бігає просто і збирає, і збирає купу, купу коїнів. Хоча й дивися, він минає їх. Тобто не все так просто, в нього якийсь план. А, ось у нас шериф. Ха-ха-ха. Цікаво. І хто кого? Хто кого накаже, мені здається, що вбивця виграє. Ано, бемс, ну, що я і говорив, але поняли? Слоник оцей дуже сильно спалився. Прям неймовірно сильно спалився, тому що коли я його в останній раз бачив, він е, якось себе прям дуже-дуже підозріло вів. Тобто завжди він, ну, питався якось триматися якомога далі від усіх, а в ці рази він, ну, до всіх прям як був магніт, знаєте, як приставав як муха на какашку, от серйозно. І за цього ми його прям дуже швидко спалили. Аби ще був шерифом, от реально, я би його би дуже би швидко вичислив. Так, о, Хорошо. Так, давайте, давайте розвідувати мапу. Так, дивись, тут ми можемо з тобою наверх залізти. Кудись то, кудись то, кудись то. Тут якісь є двіжухи. Оба! До побачення. До побачення, телебачення. Мінус один. Мінус один уже є у нас. Так, тут, по ідеї, є теж у нас гравці, але давайте ми щас тако спустимося в тунелі. У нас, дивіться, є дві з половиною хвилини, щоб буквально всіх перебити. Так, тихо. А, я поняв. Це не живий гравець. <laughs> Так, стоп, тут вентиляція є. Тут є якась секретна кімната, ти поняв? Жесть. Опа! <laughs> До побачення. <laughs> Просто забайтили типа за собою. Бо він подумав, що ми реально, ну, типа, звичайний гравець, бо ми від нього тікали, типа, оберталися, дивилися за ним. А не все так просто, не все так просто. Дензо. Дензо поняв, що тут до чого. Так, дивися, тут є два гравця. Е, їх треба, ну, остерігатися. Тому що тут на вулиці є ще одні гравці. Так, нам би е, тут два гравці, поняв? Тут шериф, тут два тіпа. Ой-ой, ой-ой. Значить, нас спалили, треба ліквідувати тіпів. Давайте розбиратися, як кидати ножика. А, я поняв, як його кидати, йо-майо. Дивися. А, ну, поняв, поняв. Зі мною, наді мною ще й знущаються. <laughs> Ні, ну слухай, режим мені реально сподобався, друзі. Якщо вам також сподобався цей режимчик в моєму виконанні, то ви, звісно ж, можете підтримати цей відос вподобайкою і написати в коментарях: "Дензо, ми хочемо продовження цього режиму". Я, звісно ж, зайду і для вас його запишу. А поки що, друзі, то ви можете це все діло підтримати вподобайкою, там підписатися на телеграм-канал, на ютуб канал. А з вами, як завжди, був Дензо. Всім до нових зустрічей і всім пока-пока.